Босоніжки торгової фірми Minimen. Стамбул, Туреччина. Так, моделька розрахована, відшивається, вірніше, з двадцять першого по двадцять п'ятий розмір. Ну, для малючків. Ну і дизайн, соответственно, цвіточки, бабочки, бачите? Так, все шкіра. Все шкіра. Зовні, середина шкіра, зараз покажемо вам. Ось, ось. Супінатор. Супінатор має бути і м'який, і жорсткий одночасно. От, щоб ні в якому випадку не було пластмаси. Вона набиває дитині ноги. То вже лікувальне взуття. А це гарна якісна профілактика. Тверда задня частина. Подушечка, щоб дитині, бачите, вона по всьому, по всій окружності йде, щоб дитині нічого не жало, не давило. Так, підошва поліуретан, ну, він зараз з добавками, воно не зчосується, воно не скользить. Так, ось тут у нас є такий шовчик всередині, бачите, ось він. Так, я його покажу. Ось так. Як правильно обирати розмір? Стоячи при ходьбі, пальчики повинні доходити до цього шовчика. Не на ньому, не за ним, а саме до цього шовчика. Оце норма. Правильно підобраний розмір три-чотири місяці вистачає, не більше. Так, моделька дуже цікава тим, що вона розрізана зверху. Вона підходить на ніжку любої повноти, будь то вона худенька, чи будь вона повненька, тут все регулюється. Це дуже удачна модель. Фурнітура гарної якості. Дитина сама, самій дитині важко це все розтягувати, бо маленькі дітки зазвичай можуть розтягнути, навіть викинути. Були такі випадки у нас в магазині. Тому це немаловажно. Так, якість фурнітури дуже хороша. Що ще? Легенькі, легенькі, практичні. Тут, в принципі, нічого, ну, нічого навіть не, ну, воно не пачкається, воно після носки залишається як нове. Це Minimen. Це якісне взуття насправді. У нас магазин, ми працюємо в Києві, Дарниця, магазину вже більше двадцяти років. Інтернет у нас вже п'ять років, ми працюємо на всю Україну. Зранку замовлення, на вечір вже відправочка має бути. Все. Але правильно треба міряти ніжку. Як правильно міряти ніжку? Стоячи на паперчику. Обводимо великий пальчик і п'яточку обводимо. І це наша довжина. До довжини ми додаємо сантиметр запасіку і отримуємо розмір. Стоячи, ніжка більше. Не сидячи, не лежачи, саме стоячи. Все, рекомендуємо.